Зізнаємось чесно, у кожного з нас всередині живе такий собі внутрішній самурай. Дядько з гострим мечем катаною, який рветься назовні при підвищенні адреналіну в крові, аби той пошматував усе навколо на сотні кавалків. Буває, самурай може й біди наробити. Кожен слешер, якщо придивитись, це симулятор такого внутрішнього ніндзі, що дозволяє без шкоди для себе і оточення виплеснути злість та стрес. Зараз на ринку ігрової індустрії не так багато слешерів, однак і трешаку в цьому жанрі обмаль. Тут нам чудовий перезапуск DMC, оригінальний Killer is Dead, новий God of War та сиквел Castlevania. Та в жодній з названих ігор не можна порубати на фізично коректні шматки велетенських павукоподібних роботів. Хоча стоп, десь я це бачив, а саме в новому зубодробильному слешері від платинових ігор під назвою «Повстання залізної шестерні Мстя» або Metal Gear Rising Revengeance. Та й справді, все тут на місці. Як казав один наш японський колега, тут є все, що може собі мріяти гравець. Ніндзя, роботи, багаторукі французькі жінки-кіборги, собако-роботи, павуко-роботи, хатинка кіборг на курячих ніжках. Бракує хіба що якудзи на тигрі. Для початку згадаємо одну досить відому і без сумніву шедевральну серію ігор Metal Gear, творцем якої є не менш геніальна особистість у індустрії Хідео Кодзіма. Серія поставила планку якості, як повинен виглядати досконалий, виважений, пророблений до молекул і атомів шпигунський бойовик з цілою купою різноманітних персонажів, образ кожному з яких у найдрібніших деталях розкриває нам автор. Процес розробки Metal Gear Rising був доволі непростим. Як зізнався сам Хідео, головним героєм новоспеченої гри мав стати Грей Фокс, старий знайомий Снейка. А той факт, що ми отримали змогу пограти за Райдена, заслуга команди Kojima Production, яка хотіла зробити гру з мечем та доволі харизматичним персонажем. Прислухавшись до своєї команди, Метр погодився на такий варіант гри. Це і стало причиною всього лише продюсування гри Кодзімою, а не безпосередня розробка. Зі слів Хідео, якби героєм все ж таки став Грей Фокс, він би самостійно писав сценарій та брав активну участь протягом усього створення, тому ми б побачили зовсім інший проект.
Нам показали чудову демку на E3, в якій Райден розрізав колони, кіборгів та кавуни. Команда придумала унікальну фішку гри, тоді як ще навіть самої назви забавки не було. Слешер був далекий від рівня проєктів ААА класу. Тут на допомогу прийшла студія Platinum Games, відома нам такими проектами, як Bayonetta та Vanquish, та яка вміє робити чудові слешери та придумувати для них унікальні механіки. Якраз такі ідеї в Rising були, а вихідці з Platinum реалізували їх на ура. Важко сказати, що спонукало Кодзіму віддати свою найуспішнішу серію в чужі руки. Найімовірніше, в його команди просто були інші ідеї. Однак, незважаючи на це, Хідео залишився задоволений тим, що ми отримали в результаті, і вважає Metal Gear Rising Revengeance по-справжньому гідним спін-оффом.
You and I travel to the beat of a
Зупинимось на тому, що події гри розгортатимуться через 4 роки після завершення четвертої частини Metal Gear Solid Guns of Patriots, найвідомішої підсерії Metal Gear. Головний герой — кіборг, самурай і просто стрьомний тип Райден на прізвисько Джек The Ripper, котрий уже міг не раз зустрітися на вашому шляху, якщо ви все ж знайомі з серією Metal Gear. Райден представляє себе такого собі середньостатистичного кіборга, а ще він зовнішньо дуже схожий на більшість антагоністів останнього Deus Ex. Мабуть, дизайнери черпали з нього ідеї. Схожий, бо кремсали протягом серії, а в четвертій частині взагалі кораблем переїхали. Отже, перед вами холодний, суворий тип, озброєний чудокатаною, що аж таки світиться від надлишку енергії. Наш протагоніст на даний момент є приватним охоронцем прем'єр-міністра невеличкої африканської держави. Персонажі їдуть в лімузині, нічого не передбачає біди чи форс-мажору. Але не все так просто. По канону жанру японського слешера наступні 30 хвилин на екрані монітора почне відбуватись активне дійство за участі кіборгів, роботів і розрубування всього і вся, чим не може похвалитися ні один 10-15 годинний слешер. В кількох словах, захищаючи високопоставленого посадовця, Райден вступає в конфлікт з конкуруючою організацією, такими ж кіборгами, тільки з більшими мечами. В результаті живими з цієї халепи вийшли не всі, а нашому кіберніндзя добре дісталось по горіхах. І ось після курсу інтенсивної терапії з обов'язковим апгрейдом новими кіберприбамбасами ми відправляємось у навколосвітню подорож створити вендетту, різати усіх на шматки, а заодно знайти правду, принести справедливість, знайти ліки від раку і нагодувати голодних африканських негритят.
Doctor, turn off my pain inhibitors.
Що ж, розмах подій ви вже частково собі уявили. Перейдемо до самої суті гри, до ураганного геймплею та усіх його особливостей. Оскільки гра у нас японська, а головний герой не має ніякого відношення до спопсованих сучасних слешерів, у нас все буде, як то кажуть, по хардкору. Одразу видно, що розробники старались зробити геймплей гри унікальним і не схожим на інші слешери. Візьмемо для прикладу блок. Тут ви не можете просто так блокувати ворожий удар однією клавішею. Для цього вам знадобиться виконати реактивну комбінацію стіку і удару, тобто повернутися в сторону атаки і в відповідний момент відбити мечом удар. А до такого звикнути можна хіба що на сотий раз. Також не чекайте від Райдена 100-500 суперкомбо. Тут все по-японськи консервативно і виважено. Кілька нескладних комбоударів, всього-навсього 4 доступні одиниці колючо-ріжучої зброї, 3 з яких відкриваються після перемоги над босами. Та не в тих комбо ховається суть гри. Затиснувши лівий тригер геймпаду, активовується так званий Blade Mode, або режим вільного різання. Ось тут і відкривається вся унікальність гри. Ви накопичуєте енергію, рубаючи ворогів простими ударами, а потім бац! Вмикається slow-mo, обираєте площину для розрізу і ріжемо як заманеться. По вертикалі, по горизонталі, по діагоналі на десятки, а то й на сотні дрібненьких фізично коректних шматків. І не будемо зарікатися, адже різати ви будете не тільки супостатів. В перші години ви будете гасати по локації і шинкувати дерева, автомобілі, драбини, калітки, огорожі, дивани та сміттєві контейнери. Навіть не пробуйте заперечувати. І, звісно, будете отримувати від цього величезний кайф, а ваше обличчя покриє ідіотська усмішка. Згодом ви помічаєте, що нова механіка не тільки дарує купу фану, вона ще й звільняє вашу голову від десятків надокучливих комбоударів, а натомість дає відчути свободу керування мечем. Коли вже вдосталь нарубаєте салату з навколишнього оточення, то плавно перейдете до ворогів. Відтак, коли опануєте і без того важку та неоднозначну бойову механіку, тоді навчитесь рубати ворогів правильно, по спеціально вразливій траєкторії з подальшою екстракцією енергії з трупа. Зароблені бали, в свою чергу, можна витратити на різноманітні покращення характеристик як Райдена, так і його зброї. І хоч їх тут не так багато, та за одне проходження гри їх усіх вам не заробити, що додасть додаткової реіграбельності і стимул до повторного проходження, якщо вам раптом чудової бойової механіки мало. Для відновлення своєї енергії Райден використовує хребти кіборгів, що також створює цікаві геймплейні моменти, зокрема, коли слабших ворогів свідомо залишаєш на потім, щоб поживитись батарейкою.
Опозиційним рухом вашому вірному самураєві будуть як прості кіборги, озброєні автоматами, так і спецодиниці з мечами, базуками і іншими сувенірами. Зустрінуться вам фрукти і крутіші, на кшталт робособак, робогарпій, вертольотів і іншої робозарази. Окрім колючо-ріжучого, Райден може використовувати в бою гранати чи рокет-лаунчери. Та це радше додаткове озброєння, адже останній удар черговому вертольоту чи велетенському роботу вам все одно доведеться нанести самурайським мечем. Всю і без того шалену і динамічну гру додумались додати навіть стелс-моменти. Metal Gear як не як. Хоча, окрім додаткових очок стилю і задоволення власного пацифізму, нічого вони не принесуть. Ви лише черговий раз плюнете на цю тишину і з вірним мечем наперевіс стрімголов пройдете локацію, рубаючи на шматки усе довкола. А от поєдинки з босами вже не здаватимуться вам дитячою забавкою. В Metal Gear Rising вони запам'ятаються вам як одні з найскладніших за останні кілька років. Тут вам доведеться добряче напрягати свої звивини і підбирати різноманітну тактику та підхід до кожного боса. Рекомендується, звісно ж, проходити гру на високій складності, адже тільки так ви наповну відчуєте на собі кожен удар та потренуєте словниковий запас матів. Над босами розробники потрудились також на славу, адже кожен з них унікальний і аналогів серед інших подібних ігор вам і годі шукати. Тут вам і багаторука фамфаталь французької національності, і пафосний іспанець-самурай. Не будемо спойлерити. Загалом усі вони досить калоритні, а поєдинки з ними по-голівудськи видовищні, складні і багаторівневі. Фінальна битва взагалі снитиметься вам ще довго у нічних кошмарах. І зауважте, що на битви з супербосами ви можете витратити далеко не одну годину часу, доки не опануєте усі фічі бойової системи.
One of our competitors?
EXIF comes up unaffiliated.
Take them out, Raiden!
Roger that. Let's have some fun.
Звісно, звучить це все гарно, та у всьому є і свої мінуси. Так, більшість гравців може й не зрозуміти сюжет, адже окрім надзвукових битв та шаткування на олів'є, тут ще потрібно встигати слідкувати за кожним діалогом, а то дійдете до фінальних титрів і не зрозумієте, що сталося, заради чого і для кого ви готували ці салати. Хідео справді приклав руку до проекту, і передача розробку в інші руки не зіпсувала його, а зробила своєрідний симбіоз двох компаній. Якщо ви бажаєте слешер, не задумуючись, пробігайте локації, і ви отримаєте восьмигодинний ураганний екшен. Якщо вам потрібен сюжет Кодзіми, для цього у вас є розділ «Контакти», де ви в будь-який момент можете зв'язатись з членами команди та отримати вичерпну інформацію про всесвіт, локації, місію та отримати хорошу долю жартів.
So you've got some kind of disguise lined up, right?
Yep, all set.
Hope so. You'd be a little conspicuous just walking the streets.
Relax, Kev. I'll blend right in.
Yeah. Well, <laughs> just get into the sewer system ASAP.
Звукове оформлення також на рівні: скрегот металу об метал, постійні вибухи, стрілянина і рубалово. Відповідне епічне музло в комплекті. Та для того, щоб створити такий унікальний проект з чудовою фізикою бою, ясна річ, не обійшлось без жертв з графічної сторони. Рушій від Platinum Games, звісно, виглядає гарно, однак 2003 року картинка явно не відповідає. Хоча кого це хвилює, якщо за швидкісними поєдинками у вас і часу розглядати графіку не стане. Дизайн локацій також біднуватий. Для прикладу, тих же об'єктів для руйнування можна було зробити і побільше, а ті, що є, можна було б краще задіяти під час битв. Проте усі ці дрібні мінуси ніщо в порівнянні з тим задоволенням, яке отримає кожен, хто пролетить цей шедевр ігрової індустрії до кінця, і то не один раз. І якщо вам набридли спопсовані слешери про демохантерів-хіпстерів, елегантних вампірів, оголених відьом і іншу клоунаду, вам необхідно пройти Metal Gear Rising. І якщо ви почули поклик вашого внутрішнього самурая, переглядаючи відеоогляд, вам необхідно пройти цю гру. Ви нікуди не дінетесь від Райдена і його розплати. Хіба що у вас через прикрий збіг обставин за усі ці 7 років існування не з'явилось вдома жодної з консолей нинішнього покоління. Адже дана гра єдиний і неповторний у своєму роді надзвуковий слешер про кіберніндзю, його кібертоваришів та фізично правильне розрубування диванів та кавунів. Enjoy!
Get your AR online.
Не будемо вдаватися в усі сюжетні перипетії серії. Зупинимось на тому, що події гри розгортатимуться через 4 роки після завершення четвертої частини. Блять, мені повітря не хватає. <laughs> Ой. Райден вступає в конфлікт з конкуруючою. Остання сторінка нарешті. <laughs>